Ще одна четверта людина може бути під завалами на Грибовицькому сміттєзвалищі. У поліцію звернулися родичі комунальника. Кажуть, не можуть з ним зв'язатись звідучора і припускають, чоловік міг працювати на місці трагедії. Інформацію перевіряють слідчі. Про це новинам на першому розповів речник головного управління рятувальної служби в Львівській області Віталій Туровцев. Пошуки пожежників, які потрапили під обвал на сміттєзвалищі, не припиняються від учора. Лавина накрила трьох чоловіків, коли ті, загасивши вогонь, збирали пожежні рукави. Площа зсуву майже два з половиною гектари. Нині в пошуках задіяні близько півтори сотні рятувальників, зокрема і кінологи із собаками. Частина сміття потрапила у відстійники з відпрацьованими хімікатами. З'явився ризик, що отруйні речовини виллються назовні, тож дамбу довкола озера зміцнюють. Біля сміттєзвалища чергують медики. До них уже звертались рятувальники, які надихались небезпечних випарів, адже сміття й досі деінде жевріє. Сміттєзвалище під Львовом горіло з вечора суботи. Локалізувати полум'я вдалося лише на ранок понеділка. Відтак стався зсув.